Доброго дня, шановні кандидати у водії і усі, хто бажає вивчити правила дорожнього руху. З вами Автошкола Нова та я, Тарнучко Володимир Павлович. Сьогодні ми відправляємось зараз в сервісний центр для складання іспиту. Рекомендації, які ми даємо, і ті, які усі мої курсанти знають. Розумієте? Тобто не можна отак сісти і перенести мудрість, знання в вашу голову. Тобто спланована, системна робота приводить до прогнозуємого результату. Наш результат сьогодні – поїхати в сервісний центр і скласти іспит, теорію. Розумієте? Значить, сьогодні своїм курсантам я скажу тільки одне слово. Ні пуха, ні пера. І буду поруч. Принеси, подай. Розумієте, такий коефіцієнт. Для чого? Для того, щоб людина, вона чувствувала оцю опору. Розумієте? Опору. Нам потрібна опора. Якщо ви одинокий волк, один в поле воин, пытаетесь прорваться, пожалуйста, я уважаю вашу рішення. Розумієте? Тобто вам так краще. Але все ж я не граюся з тестами в сервісному центрі. Підготовка системна, постійна і, вибачте, мені, це допомога. Розумієте? Кожен із нас потребує допомоги, опори. Тому не потрібно вам щось придумувати нове, велосипед, якось по-іншому сідати в автомобіль. Уже є досвід людей, які перед вами це робили, вам просто потрібно злизати його. А ви скажете, що я вашою головою буду жити? Не моєю головою. А ви берете мене як за приклад і починаєте до себе образ мій, ну, скажімо так, представляти. А якщо вам щось не подобається, будь ласка, усовершенствуйте і не беріть те, що не ваше, розумієте?
Ну, якщо я кажу, наприклад, чистота і порядок, і ви кажете: "Та ні, фігня какая-то. Чистота еще да, а порядок, рабочий беспорядок — это порядок". Живіть, будь ласка. Але коли вас ударить ключом, да, бо кожного автомобіліста <laughs> б'ють ключом, не кирпичом, ключом, да, то ви знаєте, де запитати. Не потрібно це набубнючуватися, як гіндики, та, і казати: "Я не такий, я не така". Такая, такая. Это нам хочеться виділитися. Тому я поважаю ваше рішення. Вирішили, скажімо так, за спиною десь мотнутися в сервісний центр і скласти іспит, і не скласти, це ваше право. Ми люди вільні. Але я кажу, що кожна перемога — це підготовка, підготовка, підготовка. Якщо ви готові, вам є що продемонструвати. Розумієте это? Починаєш задавати банальні питання это. А я стесняюсь. Ну що це таке? А на дорозі що там буде? Там буде океан емоцій. А ми зараз їдемо в сервісний центр доторкнутися до першої емоції. Розумієте? Але це така зиб, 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 легкий зиб. Это. І то я вам рекомендував її підготовити. Тобто ви три рази туди з'являєтесь. Зараз для тих, хто поза екраном, скажу те, що знають мої курсанти. По-перше, системна робота називається педагогічний конвеєр. Друге, методика 6П. Ви можете зайти на Greenway і купити її, і подивитися в прикладах. Розумієте? Потім все, що у вас є, це метод випереджаючої інформації. Тобто ви читаєте розділ, помічаєте те, що вам незнайоме, приходите сюди, я вам розтлумачую, ми в режимі діалогу попрацювали. Не потрібно шукати відповіді в Гуглі, гаджетах. Причина проста, вони сильніші. Вони вас переведуть на прогноз погоди, на там все, почту почитати, скидки, личностный рост. У нас зараз фокус один. Знання теорії правил дорожнього руху України і в сервісному центрі скласти іспит. Все.
Так, системна робота тепер безпосередньо перед екзаменом, ніяких книжок, ніяких тестів в телефонах. Даємо розслабитися організму. І коли приходить оце озарення, коли ви розслаблені, розумієте, не зажаті. Тому я всім кажу одне: будь ласка, зберіться в одному місці. Тіло, душа і емоції. Що ми повинні дати тілу? 8 годин непреривного сну, чисту воду, завтрак і ложечку меду перед екзаменом. Друге, душі ми повинні дати спокій. Спокій, він дуже простий. Це що нічого на цій землі не зміниться. Сонце буде вставати, місяць буде вставати. Розумієте? Тобто від вашого іспиту нічого не залежить. І ви можете себе навчитися контролювати і не устраивати істерику і вот эти вот волны. Саме головне, це перед тим, як ви <clears throat> відкриєте клас для іспиту, ви повинні знати, як себе заспокоїти. По-перше, хочете в туалет – сходіть в туалет. Попийте води чистої, негазованої, ніякі соки, там енергетики, все. Далі. Підійдіть до стіни, до косяка і вирівняйте спинку, щоб кровообіг добре працював. Надалі, якщо штирить, якщо вас колбасить, будь ласка, заспокійливе. Да? Таблеточку раз і взяли. Да, лучше із натуральних там. Ще перед цим, якщо у вас це, ви сідаєте в позу спокійно, рівненька спинка, приложили пальчики до ключиць і так, знаєте, починаєте нервуватися. І по чим ключицям бити, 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 і ви побачите, як ви заспокоїтесь. Ви замічали, коли хтось сидить і так ногою там по стулі. Да, це все наші емоції, які вже виходять через кінцівки. Ви бачили, молнія стріляє з самих тонких частин. Тому, друзі, вирівняли спинку, ушли з пози ембріона, попили водички, заспокоїлись, таблеточку і вперед. Почуйте мене, тільки в розслабленому стані ви зможете показати гарний результат і сообразити на это. В класі. Якщо є якісь питання, задавайте до початку екзамену.
Розумієте? Тобто, в мене немає коврика, у мене не працює. І саме головне, не мотиляйте кінцівками, бо ви случайно можете тикнути на клавішу. Розумієте? Читайте, не поспішаючи, вичитуючи кожне слово. Знаю, відповів. Не знаю, перейшов далі. Потім, по кількості пропущених, ви вже зберетеся. На кожне питання при першій не більше 30 секунд. 30 секунд. Все, пам-пам-пам. Тобто ви за половину пройдете всі питання. Потім уже будете відлистувати. Ще що може бути? Значить, якщо вас заспокоює шпаргалка, беріть її, пишіть її, робіть її, але не користуйтеся, бо вигонять это, камери везде і все. Розумієте? Да, але це як заспокійливе, як таблетка. Ще одне, будь ласка, гроші, налічка, карточка, документи, все перевіримо перед посадкою в автомобіль. Все, медична довідка і вперед. Ще що цікаво, значить, варіант А. Я склав, ура, перемога. Варіант Б. Я не склала, так буває. І варіант С, тобто те, що ви вважаєте для вас буде кориснішим, розумієте, результативнішим. Так, значить, цього достатньо. Хто хоче отримати на паперових носіях оці всі моменти, будь ласка, підписуйтесь на наш канал. І я бажаю вам ні пуха, ні пера. Розумієте, да? Тобто спокій, контроль і оточення хай вам допомагає. Цього достатньо. Шановні, розпочніть з чого і я буду. Ще одне я хочу сказати. Зараз ми до першого... Ой, вересень, жовтень. Да, до 1 жовтня даємо таку акцію. Ви реєструєтесь на сайті greenway.com.ua, знаходите викладача і заносите себе в журнал учбовий до викладача Таранущенка Володимира Павловича. І ті, хто до першого числа купить повну версію правил дорожнього руху, закачає собі на телефон, зареєструється, ми даємо таку пропозицію. Ми з вами будемо до успішного складання іспиту. А скільки заплатити за нашу працю, вирішувати вам. Розумієте? Безплатно не треба. Безплатно це завжди насторожує. Розумієте, це в капкані. Але ви будете змогу, от скільки ви вважаєте вам.
Хочеться заплатити, ото і зробите. І так, відправляємось в сервісний центр. Якщо дозволять це, то ми зробимо відео після виходу з сервісного центру. Там не дозволяють. Це значить, ми вийдемо сюди на вулицю. І головне, почуйте мене. Якщо буде сигнал воздушної тривоги, не потрібно кричати: "Дайте я ще раз клавішу тикну". Слухайте вимоги працівників сервісного центру. Перед входом в сервісний центр з правого боку є бомбосховище. Да. Тобто, шановні, це легка емоція. Здати, не здати, це мелочі. Розумієте? І ми повинні по-здоровому відноситись до того. Але я знаю, що наші здадуть і будемо святкувати перемогу. Все, автошкола «Нова» з вами. Хто хоче навчитися безпечно керувати автомобілем, не кататися, до нас. Телефонний канал. Пока-пока.